Зброя, кулі та купа фарби. Пейнтбол для запоріжців не лише розвага, а й можливість випробувати себе в поєдинку. Вже за декілька хвилин дві команди «Долг» та «Свобода» зійдуться на полі бою. Та спочатку правила. Суддів тут слухають беззаперечно.
Все их указания выполняйте беспрекословно, потому как, ну, судья, он везде судья. То бишь, если он говорит, что вас попали, вы поражен, вы покидаете территорию.
Іван грає сьогодні за команду «Свобода». В цій грі він майстер. На полі бою веде себе впевнено і своїх суперників не боїться.
Участвовал уже в различных сценарных играх, в том числе в других городах, за сотни игроков. И сегодня, сегодня решил вот поучаствовать в нашем запорожском, так сказать, сценарном варианте.
Ребят, всем удачной игры! Победит сильнейший!
Команди готові, зброя заряджена. Почали.
К бою, пацаны, погнали! Бегом, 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 бегом по коридору! Погнали, ребята, не стойте!
Перший бій тривав недовго. Команда «Свобода» партизанським рухом через хащі розстріляла більшість команди противників.
Они очень хорошо бегали, пока остальные держали противника прижатым в узком и невыгодном месте. Сейчас будем идти за другим артефактом, следовательно, тоже постараемся повторить успех.
Так і сталося. «Свобода» знову зуміла захопити стратегічні проходи та відтиснула Долг від основного артефакту у вигляді звичайного сі ді-диску. Далі перепочинок і знову в бій.
Сейчас, собственно, основной бой будет в здании и будет
А сейчас зеленая.
Черная это моя вообще-то лежала.
видно, как получится.
Не, ну это кто-то с войны. У меня было...
Сразу предсказываю, мы победим.
У меня тоже не ранее.
Іван не помилився. «Свобода» вирвала чергову перемогу. Після виснажливої гри бійці не відпочивають, розбирають помилки своїх товаришів та вже обговорюють наступні змагання. Катерина Свириденко, Олександр Безотосний, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».